Явно неодноразово демонстрував небажання розпочинати війну з НАТО, немає підстав вважати, що подібні інциденти зможуть призвести до небезпечної ескалації. Про це підсумувала аналітик Інституту дослідження війни. Знову ж таки, яка ваша буде реакція на цю подію, яка відбулася вчора в Чорному морі? Тому що, знову ж таки, ми сьогодні спілкувалися вже з політичним експертом, і він зазначав про те, що є повідомлення, що російські військові, зокрема там пілот російського літака Су двадцять сім, зробив це максимально незграбно, пошкодживши також і військовий літак Російської Федерації. Як ви взагалі оціните цю подію?
Ну, ви знаєте, збивати е, Б П Л А чи літаки над нейтральними водами, це, ну, в будь-якому випадку це є порушення міжнародних е, е, законів, міжнародних правил користування е, цим повітряним простором, е, морським простором. Тобто у кожної країни є е, ну, межа е, е, повітряного простору, є межа від, від берегової лінії, яка вважається територією е, тої країни, яка, ну, берегує з, з цим, цим е, якимось узбережжям. Це, це я, ну, на жаль, я думаю, що реакція буде млявою, що ніхто нічого особливого ескалація, кажуть, не відбудеться. Ну, ви знаєте, це наші партнери, це наші союзники по, по цій війні, але мені здається, що та реакція, яку, яку вони дадуть, всім нам хотілося б, щоб вона була більш жорстокою. Збивати літаки, ну, ви знаєте, росіяни це роблять не тому, що вони щось там неправильно зрозуміли, вони чудово зрозуміли. Це великий літак, оцей жнець, який вони збили, він має розмір крил двадцять метрів, довжина там більше десяти метрів, тобто це великий потужний літальний апарат, це не якийсь там маленький шахед чи якийсь там дрон, який літає. Це е, дуже коштовна, дуже коштовний апарат, він коштує більше десяти мільйонів доларів. <clears throat> Він веде ну, спостереження радіолокаційне, інше спостереження, тобто він має право там знаходитися, має право виконувати, виконувати ці справи. Ну, ви знаєте, важко сказати, що, що це саме, що вони помилилися, що вони зробили щось не так, що вони зробили щось незграбно. Вони свідомо його знищували, вони, вони це намагалися зробити, але не використовуючи зброю, <clears throat> ну, може, вони теж трошечки лякалися, а намагалися там його в інший спосіб, ну, якось пошкодити. Ну, ми ж розуміємо, що ці винищувачі, які піднялися, вони мають певні ракети повітря-повітря, чи навіть кулемети, і його можна було просто знищити. Вони от цього вони лякалися знищ-, зробити, робили там, штовхали його, там, перед ним залітали, там, скидали на нього пальне, яке було. Ну, для чого це робиться? Ну, вони шукають оці червоні лінії, росіяни, які, які, ну, де, де вона проходить, ця червона лінія. Вони Ну, з-, пам'ятаєте, прилетіла ракета в Польщу, прилетіла, прилетала ракета на російська над Румунією, тобто над країнами-членами НАТО. Зараз вони вже знищили е, дуже потужний е, апарат е, американський в нейтральних водах. Вони розуміють, на жаль, лише мову сили. Якщо їм знову зараз виразити занепокоєння, ну вони зрозуміють, що можна рухатись далі, намагатися щось ще зробити. Бо вони, ну, це, це Росія, ми це розуміємо, тому просто виразити занепокоєння для того, щоб уникнути конфлікту, ескалації, ще чогось іншого, це, це по великому рахунку, на мій розсуд, це спрацювати на користь Російської Федерації.
Пане Олексію, тобто, виходячи з вашої відповіді, ми можемо все ж таки вважати те, що Росія намагається прямим чином спровокувати Сполучені Штати Америки на якісь певні військові дії щодо Російської Федерації, щоб навіть потім у своєму просторі транслювати поразку вже не від України, що для них було б ганебно, та враховуючи ту медійну війну, яку вони ведуть всередині навіть своєї країни, а вже від Сполучених Штатів Америки.
Вони це постійно намагаються зробити, бо вони постійно намагаються спровокувати країни НАТО для того, щоб почати е, з ними якийсь вже е, ну, збройний конфлікт. І, ну, так, дійсно, на своєму просторі, інформаційному просторі розповідати про те, що вони дійсно воюють з НАТО, що на них напали. Вони ж намагалися, були плани е, з боку Білорусі, е, якісь робити провокації на, на кордоні з Польщею. Туди навіть приїхала перша е, піхотна е, дивізія Сполучених Штатів, е, Велика Червона одиниця, яка має там стримати можливу провокацію. Вони це постійно роблять, і якщо не провокуватися на ці провокації, вони будуть рухатись далі, поки не, не е, дійдуть до якоїсь межі, якою вже їм не то, що вони не зможуть перетнути, якщо їм не дадуть перетнути. Тому я думаю, що рано чи пізно вони, ну, вони літають на бомбардувальниках навколо е, на, на, скандинавських країн, вони літають навколо Британії. Тобто вони інколи заходять в повітряний простір, вони шукають, де, де, де їх зупинять. Я думаю, що якщо їх не зупиняти зараз, вони будуть просуватися в своїх провокаціях далі. Тому чим скоріше ми їх зупинимо, <clears throat> ну, ми, наші партнери, тим буде краще. Що, що, що треба було зробити? Ну, ви знаєте, ну, мені здається, що ці, ці літаки, які там літали, вони ж теж літали, російські літаки в нейтральних, на нейтральній території, вони ж не були на території Російської Федерації. Якщо збили Б П Л А не на територію Російської Федерації, а в нейтральних водах. Ну, треба знищувати ці літаки російські, от і все. Мені так здається. Тоді от, ну, це, це зробила Турція, коли всі знищили їхній літак, і вони заспокоїлись. Тобто вони розуміють тільки силу. Мені здається, що коли було вже відомо, що вони атакують, намагаються зіпсувати цей літак, там неподалік є країни, члени НАТО, можна було піднімати винищувачі еф тридцять п'ять, еф шістнадцять ті саме, і просто нищити ці, захищати свій Б П Л А і нищити ворога, який намагається його зіпсувати. Тоді б вони б, я думаю, заспокоїли б трошечки росіяни, що б вони нам розповідали всередині своєї країни, хай розповідають, що хочуть. Але вони б зрозуміли, що ні, стоп, тут вже далі все, далі стоп.
Пане Олексію, а те, що ця подія відбулася напередодні десятого Рамштайну, та, який, відповідно, буде проходити сьогодні, чи сприятиме вона розширенню якоїсь, можливо, кількості видів озброєння або номенклатури постачань Україні найближчим часом від наших західних союзників?
Можливо, це була б теж добра відповідь. Ну, дивіться, це можна сказати, що вони, може, навмисно це зробили, хоча тоді це вони працювали б проти себе. Це Б П Л А, це не єдиний якийсь Б П Л А, який літає в нейтральними, нейтральними територіями. Там багато різних об'єктів, які ведуть метеорологічне спостереження, військове спостереження. Ну, це, тобто, це нормально, це бойове чергування ведуть, в тому числі на нейтральній території, там, де вони мають право знаходитись. Що мало би бути відповіддю наших партнерів на, ну, на десятому Рамштайні, який вже незабаром має відбутись, відбутися? Ну, тому я думаю, що от для нас була б найбільш е, прийнятлива відповідь – це передача нам Атакамс.
Щодо Російської Федерації, то там анонсували, що з першого квітня вони будуть робити чергову хвилю мобілізації, планують набрати чотириста тисяч свіжомобілізованих росіян, та які потім там перемістяться в чорні пакети з часом. Але тим не менш, навіть російські військові експерти зазначають про те, що для цих чотирьохсот тисяч критично не вистачає військового командування, там навіть тієї самої там середньої ланки, яке могло б ефективно керувати цими військами саме на полі бою. Знову ж таки, те, що вони оголосять цю мобілізацію, те, що в них критично не вистачає саме військового командування, чи зможе ці чотириста тисяч новонабраних російських військових якось вплинути на ситуацію на полі бою?
Там ще вони ж в їхній е, нижній палаті лежить, їхнього конгр... е, парламенту лежить законопроект про збільшення призовного е, віку, е, ну, до тридцяти років, але там є хитро такий нюанс, що вони е, хочуть підняти е, верхній термін до тридцяти років, а нижній термін теж підняти, але не одразу. Тобто спочатку вони піднімуть до тридцяти років, а потім там з вісімнадцяти до дев'ятнадцяти, до двадцяти, навіть до двадцяти одного року. Ну, але це потім. А зараз одразу буде ще велика категорія людей може бути призвана до лав Збройних сил Російської Федерації. Ці чотириста тисяч, які вони планують мобілізувати, ну там не тільки не вистачить командирів середньої ланки, там не вистачить важкого озброєння, яке має бути, якими вони мають бути забезпечені згідно їхніх же нормативів, ну, норм належності так званих. І, ну, крім командирів середньої ланки, кожен військовий підрозділ – це, ну, доволі розгалужена система взаємозв'язків між військовослужбовцями. Там є, ну, речова служба, продуктова служба, автопарк, служба озброєння, відділ кадрів, фінансовий відділ, тобто, ну, медична служба, тобто будь-яка частина військова, там, крім людей, які безпосередньо виконують завдання на полі бою, є дуже велика кількість людей, які це обслуговують, цих людей. І Ну і так само це ж е, командири середньої, малої, первинної, ну, первинної ланки, це відділення взвод рота. Набрати таку кількість людей вони в змозі, тому що в них мобілізаційний ресурс доволі великий, ну це там сто сорок мільйонів людей, тобто ми розуміємо, що вони можуть набрати чотириста, навіть більше тисяч. Але що, ну, що з цими людьми робити? Там, крім військових питань, які виникають з цими людьми, виникають ще суто побутове питання, чим їх годувати, во що їх одягати, де, де, де вони мають проводити бойове злагодження, де вони мають знаходитися, як їх перевозити. Тобто там дуже багато питань, і от ці, от, от ці, ця інформація про велику кількість, можливо, велику, велику кількість мобілізованих, це по великому рахунку психологічний тиск на всіх нас, на нас всередині країни, на наших партнерів, що дивиться, там вже по різним оцінкам до півміль-, до півмільйона знаходиться, ще буде чотириста тисяч, тобто мільйон, така потужна армія. Це, ну, це дійсно, це дуже багато людей, з ними дійсно важко буде вести бойові дії, їх важко буде зупиняти, але вважати це якоюсь дуже потужною армією не, не варто, тому що це буде по великому рахунку легка піхота. В них нема, і, нема такої кількості важкої техніки і нема можливості її виробити, і нема можливості зі складів, яких її підняти. Вони майже все, що в них було на стратегічному зберіганні, вони це вже залучили до цих бойових дій, що зараз відбуваються. Тому, скоріш за все, вони можуть набрати цих людей, але це більш для того, щоб налякати. І ще маленький нюанс. Такі вони якось є ще законодавство всередині Російської Федерації, які, ну, хоч якось вони мають хоч, хоч трошечки виконувати, ну, для того, щоб ззовні люди могли дивитися, що там більш-менш якась закон якийсь існує. Так, мобілізація може бути тільки під час оголошення воєнного стану. Вони воєнний стан не оголосили, тому оця мобілізація, ці люди, які, яких намагаються мобілізувати, вони згідно російського законодавства мають повне право відмовитися. Повне право. І це вони можуть бути притягнуті ні до якої кримінальної відповідальності, бо мобілізація можлива тільки під час, отака мобілізація, тільки під час е- оголошення воєнного стану, хоча б в якихось територіях. Так само, як і люди, які вже підписали контракт і служать в російській армії, в них є в цьому контракті є пункт про те, що <clears throat> вони можуть в будь-який момент цей контракт розірвати. розірвати. Тоді вони залишаються без певних там пільг, без певної пенсії, але вони мають право. Тобто будь-які, от хай вони це почують. Я хочу нагадати, що будь-який військовослужбовець на контракті російської армії може прийти, покласти на стіл рапорт і автомат і сказати, я не хочу служити, і нема статті закону в Росії, які можуть його за це якось переслідувати. Ну, але, бачите, вони, навіть маючи закони, які їх захищають, вони все одно бояться своїх великих керівників, своїх там бояр, свого царя, і вони йдуть, йдуть, йдуть слухняно вмирати на полі бою. Ну, такі це, такі це люди, що ми робимо.
Ну, знову ж таки, навіть з огляду того режиму, який панує зараз в Російській Федерації, то, в принципі, там всі їхні закони, це схоже більше на фількіну грамоту. Тут чисто для вигляду, аби було.
Ну, чисто,
Тим не менше, якщо
чисто для вигляду, але
кого озброєння.
Бачили зараз неодноразово візити е, і Лукашенка до Китаю, до Ірану. Ми бачили. Ми бачили, як сьогодні завітав до Росії президент Сирії. Він проведе безпосередньо зустрічі з Володимиром Путіном. І зауважу про те, що там і Іран, і Китай – це країни, які безпосередньо там комунікують з Російською Федерацією. Іран постачав шахеди до Російської Федерації. Була інформація також і про різні типи озброєння. Чи можемо ми говорити про те, що Росія зараз зустрічами із Сирією і так само і зустрічами Лукашенка із Китаєм, і з Іраном формує, умовно кажучи, свій такий